Всім привіт! Отримали нові сумки-трансформери. Матеріал якісний поліестер, їх можна прати на делікатному режимі. Спереду є відділення на блискавці для зберігання планшету або гаджетів та додаткова внутрішня кишеня. Сумка має дві дуже гарно прострочені ручки. Також є основне відділення, яке закривається на блискавку, дві бокові кишені та одна кишеня на блискавці. Розмір сумки у складеному вигляді сорок два на двадцять вісім на двадцять два сантиметри. Ззаду є накладна кишеня на блискавці для перенесення на валізі. За потребою сумку можна збільшити за допомогою блискавки. Розмір у розкладеному вигляді сорок два на сорок на двадцять два сантиметри. Ця модель доступна до замовлення в бузковому, чорному, сірому, рожевому, блакитному та бордо кольорах.